Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Сьогодні Марічка в гостях у мами. Це портрет моєї мами з дітками і з внучками. Ну, я, брат і двоє внуків відсутні. А це роботи зроблені своїми руками. Ось оці картинки зроблені з соломки. Це мої роботи. Це роботи 90-х років. Мені здається, що це буде 95-й рік. Ось такі гуртки нас проводив по вироби із соломки Кузьмич Василь Миронович, вчитель молодших класів. Я йому дуже завдячую, адже він настільки нам все доступно розповідав, показував, навчав, що його учні були настільки досконалені усіми цими роботами, що я досі пам'ятаю, що перш ніж зробити картину, треба заготовити соломку другого, третього коліна. От не пам'ятаю, чи четверте коліно треба. І це все заготовляється із жита, поки воно ще зелене. Тоді ми сушимо окремо цю соломку. Коли вона стає така жовтенька-жовтенька, беремо її, заливаємо кипяченою водою, беремо лезо, розрізуємо. Розрізаємо і електропраскою розрівнюємо. І ми отримуємо нам потрібний матеріал. Ну, а тоді, хто що, може шкатулку хтось оформити, може картинку таку, наприклад, як я. У мене на основу було взято ДВП. Фарбували, а тоді брали звичайний зошит. На зошиті малювали малюнок, на другу сторону перебивали. На одній стороні ми клеїли нашу соломку, а на другій стороні ми вирізали. І тоді вже по схемі, по малюнку складали свою роботу. І, звичайно, в кінці треба було її полакувати. Але знаєте, друзі, в 90-му році не так то все було доступне. Мені б треба було ці картини реставрувати, полакувати. Тепер можна лак купити в будь-якому магазині.
І різної якості. Ну, це, напевно, прийдеться зробити, бо все ж таки мені ці роботи дуже дорогі. Ось це моя найперша картина. Ось ця жар-птиця, друга картина. Дивіться, тут соломка спочатку ложена в одну сторону, крила в другу сторону. Тоді нам Василь Миронович давав, що це таке, як лампа, якою випалюють, напевно. Ми робили оці такі коричневі цятки. І треба було в кінці полакувати. Ну, я на той час не змогла таке зробити. Але ці картини з 95-го року. Я дуже дякую Василю Мироновичу за його працю, за його навчання, що він вкладав в нас свій час, свої вміння. Я йому дуже-дуже велике дякую. В той час також читала гуртки по шиттю м'яких ігрушок і малювання портретів Качула Віра Григорівна. Це тата мого дворідня сестра. І ось ця картина – це її робота. Вона подарувала моїй сестричці на день народження в цьому році. Подивіться, друзі, тут все-все зроблено своїми руками. Я пам'ятаю, як ми малювали на 8 березня відкриточки. Пальчиками, до речі, малювали. Ми у фарбу додавали жовток або клей ПВА. Це було неперевершено. Шкода, що в мене не залишилось ні однієї картини. Дуже шкода. Верніше, не картини, а м'якої ігрушки. У мене була сорока ворона, Мікі Маус, медвежатка, були котики, жабки, півник. Було дуже-дуже багато. Ось так, друзі. Ну, кому сподобались мої роботи, роботи моїх вчителів, мого вчителя Віри Григорівни, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, коментуйте.
А коли підписуєтесь на мій канал, не забувайте нажати про дзвіночок, щоб ви не пропустили мої слідуючі відео, роботи. Ну і на такій гарній ноті усім скажу до побачення, усім мирного неба, Божої вам благодаті і всього вам самого-самого хорошого. Пока-пока!